Чи можна виростити гарбуз в умовах суворого уральського клімату? І якщо так, то як правильно це зробити? Такі питання часто задають городники. Постараємося відповісти на них детально. Чи можна вирощувати гарбуз на Карпатах? Клімат уральського регіону відрізняється значною різницею денних і нічних температур, пізніми весняними і ранніми осінніми заморозками. У травні нерідкі випадки, коли вдень стоїть спекотна погода і повітря прогрівається до двадцяти п'яти градусів, а вночі мороз досягає десяти градусів. З короткочасними заморозками в червні і серпні тут теж нікого не здивуєш. Відомо, що гарбуз – теплолюбна рослина, але городники Уралу навчилися вирощувати її навіть в таких, здавалося б, абсолютно невідповідних умовах. А селекціонери вивели сорти гарбуза, які районовані по цьому регіону. Сорти гарбуза для Уралу. Зрозуміло, що для вирощування гарбуза на Карпатах слід вибирати сорти з максимально короткими термінами дозрівання і стійкі до заморозків. У держреєстрі зареєстровані для цієї місцевості сорти гарбуза великоплідний, твердокорой і навіть мускатної, яка відрізняється більш пізніми термінами дозрівання. Сорти гарбуза великоплідний. Ці сорти відрізняються значними розмірами плодів і відносно короткими термінами дозрівання. Вольська сіра – один з найстаріших, зареєстрований ще в тисяча дев'ятсот сорокому році і випробуваних середньостиглих сортів, довгоплетистий, плоди смачні з кремово-жовтою м'якоттю, солодкі в середньому ступені. Я вирощую гарбуз сорту сіра вольська або українська сіра. Вони дуже схожі, і у мене немає повної впевненості в назві сорту, хоча вона не сіра, а скоріше світло-зелена, див фото. Дійсно, вона у мене починається в компостній ямі, туди я її висаджую, а потім дає батоги метра по три-чотири, які по ходу ще й вкорінюються, любить сонячне місце, врахуйте це при посадці, і полив, а потрібну кількість світла регулює, прикриваючи плоди своїми великими листками, коротше займає дуже багато площі, але зате під листям немає бур'янів, а плоди по п'ять-шість. Клодігтпс, ворот рюфоріум топіц два три сім, какої сорт тікві вібрат. Зимова солодка, плоди, як зрозуміло з назви, мають солодкий смак, м'якоть помаранчева, товста, щільна, володіє зниженим накопиченням нітратів, в зв'язку з чим широко використовується для дієтичного та дитячого харчування в зимовий час. Відео огляд гарбуза зимова солодка, великоплідна один, це теж старий сорт. На державних сортовипробуваннях знаходиться з тисяча дев'ятсот сорок шостого, а в держреєстрі з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Своїм довгожительством сорт зобов'язаний смачною, товстої солодкої м'якоті, а також хорошим товарним якостям. Лікувальний хрустка, соковита і солодка м'якоть – джерело популярності сорту, плоди якого зберігаються до травня без втрати смаку. Про лікувальну справжня, як я зрозуміла, повинна бути сирокорой. Саме така виростає з гавришевських пакетів за відгуками садили. Я садила в цьому році лікувальну з насіння ро. Виросли зелені, купила через незнання плазмасовське насіння. Придивилася, а там на зображенні пакетика майже такі ж за кольором гарбуза, як у мене цього літа вийшли, тепер ось спеціально шукаю саме гавришевську лікувальну. Задачка ХТ. Форюмгою серю три три сім п'ять сім сім чотири, ПГ тридцять шість сорти гарбуза твердокорої. Ці сорти відрізняються високою врожайністю, тривалістю термінів зберігання і хорошою транспортабельністю. Даная, цей голонасінний сорт вирощують спеціально для отримання насіння, але м'якоть також вживається в їжу, оскільки вона володіє хорошим смаком, плід гладкий, з незначною сегментованістю, має округло-овальну форму, колір зелений, при повній зрілості, помаранчевий зі смугами. Я сіяла голонасінну Даная в дві тисячі дванадцятому році, теж тут начиталася суперечливих відгуків, посадивши. На смачну м'якоть не потрібно розраховувати, я її їсти не змогла, розбалована солодкими і смачними, насіння з'їла, але краще я б який-небудь сорт зі смачною м'якоттю посадила. Катя із Києва. Дача в індекс шопту під шість нуль три один два нуль. Дачна кущ короткоплетистий, компактний, м'якоть помаранчева, щільна, ніжна, солодка, соковита з ароматом ванілі, товщина м'якоті середня, термін зберігання плодів чотири місяці. Мозолевська сорок дев'ять, ще один старий сорт. В держреєстрі з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ватоги у цієї гарбуза досягають довжини вісім, плоди коротковальні, гладкі, з ребристістю біля плодоніжки, хон зрілого плоду помаранчевий, з малюнком у вигляді зеленувато-коричневих смуг, товщина м'якоті чотири-п'ять сантиметрів, смак її відмінний. У нас Вольська сіра дев'яносто два і Мозолевська сорок дев'ять завжди радують урожаєм, і крихта середнеплетістий, але дуже довгоплетисті. У двох перших сортів гарбузів плоди більше п'ять к, у крихти менше три к, Чарлі вісімдесят три х, Хорюм Прігозрюв'єв Топіц вісім вісім сім, Старт чотири вісім нуль, сорти гарбуза мускатної. Цей вид гарбуза відрізняється пікантним мускатним смаком і підвищеним вміст каротину. Розміри плодів частіше невеликі, кора, тонка гнеться віта, плоди невеликі, круглі або злегка овальні. Гарбуз солодкий, смачний. Основна перевага сорту – придатність для механічного прибирання. Насіння гарбуза Віта від фірми Агрос, схожість один нуль нуль. Сорт сподобався і зовнішнім виглядом, і смаком. Розмір до три, кількість насіння в пачці – три штуки, рекомендувавши бою. Тонка мчатка, Хорюм Пригозрюв'єв Топіц сім три один три, Старт два п'ять п'ять, перлина. Форма плоду цього гарбуза циліндрична. З потовщенням до квітки, довжина близько сорок п'ятдесят п'ять сантиметрів. Сорт цінується за посухостійкість і високий відсоток виходу корисної м'якоті, що володіє хорошим солодким смаком, хрусткостю і соковитістю. Гарбуз мускатна перлина від Гавриш дуже ніжно-солодка м'якоть. Форма сильно витягнутої груші, насіння тільки у верхній частині. Порожнечі немає зовсім, суцільна м'якоть, обов'язково повторю в цьому році, мінуси, хоча було заявлено, що короткоплетістає. Уплелася вона у мене конкретно, я спочатку думала, взагалі, зав'язи немає, а потім виявила її через дві грядки під яблунею і кожна рослина дало тільки один плід. Ну і нехай, зате дуже смачно. Зберігалася відмінно до Нового року, потім просто з'їли. І ще чомусь насіння абсолютно не визріли. Жодного придатного для посіву, знайти б мені її тільки в цьому році. Надія, Алтай, Дача в Тлю, індекс Шовтопіц один шість шість два нуль, Прикубанська. Дуже смачна гарбуз з ніжною, солодкою і соковитою м'якоттю червоно-оранжевого кольору. Термін зберігання без втрати смакових якостей – три місяці. Насіння російський город гарбуз Прикубанська. Якісне насіння, плоди приємні на смак, бонус. Така гарбуз не вимагає складного догляду. Неніла Полякова, Ревєв сім нуль вісім чотири два сім вісім. Втл таблиця, порівняльні характеристики сортів гарбуза для Уралу сорт, термін дозрівання, днів, маса плодів, урожайність, гаймунитет засухоустойчивость, сорти гарбуза, великоплідний, Вольська сіра сто два одна тисяча двісті шістнадцять три дев'ятсот сімнадцять дев'ять тридцять п'ять два до гнилий плодів відносний, до борошнистої роси і фузаріозного в'янення, середній високий, зимова солодка один нуль вісім, одна тисяча чотириста чотирнадцять два шість двісті чотирнадцять двадцять чотири два до антракнозу високий, до борошнистої роси середній, великоплідна одна тисяча сто вісім одна тисяча двісті сорок сім, п'ять одинадцять п'ять, в окремі роки до дві тисячі п'ятсот двадцять вісім дев'ять сорок вісім один до антракнозу, відносний, до борошнистої роси і бактеріозу, середній немає відомостей. Лікувальна один нуль нуль, одна тисяча п'ятдесят три п'ятсот тридцять шість сім сорок два один сприйнятливий до борошнистої роси, антракнозу, сірої та білої гнилий, Уфимська вісім три, дев'ятсот тридцять шість чотириста сорок один шістдесят два відносно стійкий до хвороб висока. Сорти гарбуза твердокорой, Данай один нуль нуль, одна тисяча двісті п'ять один сім двісті двадцять тридцять п'ять вісім немає відомостей. Дачная два, шість чотири чотириста п'ятдесят сім, один сімдесят сім, вісім Мозолевська сорок дев'ять тисяч сто один, одна тисяча двісті чотири п'ятсот дев'ятнадцять, дев'ять сорок один, вісім до гнилий плодів, відносний до борошнистої роси і бактеріозу, середній немає відомостей.
Сорти гарбуза мускатної Віта один нуль нуль десять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять дев'ять сприйнятливий до антракнозу і сірої гнилі, сильно восприимчив до борошнистої роси. Немає відомостей. Перлина один нуль нуль один тисяча сто два шість п'ять шістсот сімнадцять два сорок чотири дев'ять, максимальна п'ятдесят чотири немає свидини Сокая, Прикубанська один один п'ять один тисяча чотириста два три чотири шістсот десять чотири вісімдесят дев'ять, максимальна двадцять три чотири борошнистою росою уражається в середньому і сильному ступені, немає відомостей про особливості посадки та вирощування гарбуза на Карпатах. Звичайно, Урал великий і в деяких його районах, особливо південних, немає проблем з посадкою і вирощуванням гарбуза, але на більшій його частині все-таки проблеми виникають. Позначимо основні особливості, які потрібно дотримати: вибір відповідних районованих сортів, посадка на теплі грядки, застосування розсадного способу посадки, посадка в плівкові теплиці або під дуги з укриттям спанбондом, теплі грядки, пристрій таких грядок на Карпатах. Популярний метод для вирощування різних культур, який давно застосовується городниками. Тому не будемо зупинятися детально на процесі їх облаштування, відзначимо лише принцип роботи таких грядок. Він полягає в тому, що обсяг майбутньої грядки, а вона може бути заглибленою, піднятою або комбінованою, в залежності від рівня залягання ґрунтових вод заповнюють шарами біопалива, на дно укладають грубу органіку, товсті гілки, дошки і т. Потім подрібнену деревину, тріски, стружку і т. А зверху цей пиріг завершує шар опалого листя, хвої, тирси. Сумарна товщина органіки зазвичай становить сорок-п'ятдесят сантиметрів. Потрібно постійно підтримувати у вологому вигляді, щоб могли працювати ґрунтові бактерії. При переробці ними органіки виділяється тепло, яке і допомагає вирощувати теплолюбні рослини. Теплі грядки можуть служити по кілька років. Своєрідними теплими грядками іноді виступають компостні купи. Спритні городники висаджують насіння гарбуза прямо в них і отримують відмінні результати. Але деякі стверджують, що гарбуза, вирощені на компостних купах, виходять пухкі і несмачні. Хто з них правий, можна відповісти лише застосувавши цей спосіб на практиці. Посадка гарбуза в закритий ґрунт. Оскільки гарбуз є найчастіше длинноплетістим рослиною і займає відносно великі площі, то вирощування її в закритому ґрунті досить важко і малорентабельно. У відкритому ж ґрунті їй не вистачає тривалості літа для визрівання. Але городники Уралу знайшли дотепний спосіб виходу з цієї, здавалося б, безвихідній ситуації. Навесні, коли погода ще не встановилася, вони висаджують розсаду гарбуза на теплі грядки в плівкові теплиці або вкривають їх по дугах щільним шість нуль г два спанбондом. На той час, коли загроза заморозків мине, піднімають плівку з боків теплиці і випускають батоги назовні. В результаті коріння залишаються в теплиці, а самі рослини розростаються на всі боки. Особливості вирощування розсади. Розсаду гарбуза на Карпатах вирощують за такими ж правилами, як і в будь-якому іншому регіоні. Для цього потрібно тепле приміщення, підвіконня в квартирі або на дачі, обігрівається теплиця і, оскільки молоді рослини гарбуза не люблять пересадок, то висівати насіння на розсаду краще в пластикові або торф'яні склянки об'ємом триста-п'ятсот мл. Якщо розсаду передбачається висаджувати у відкритий ґрунт, то приступати до її вирощування на Карпатах слід в кінці квітня, початку травня. Для посадки в теплицю це роблять в першій половині квітня. Висадка розсади в ґрунт з моменту появи повних сходів до висадки розсади у відкритий або закритий ґрунт зазвичай проходить близько тридцять днів. За цей час у молодих рослин повинно утворитися по два-чотири справжніх листочка, а висота кущика досягти п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. За тиждень до висадки розсаду починають гартувати, виносячи її днем на балкон або у двір. У перший день тривалість прогулянки повинна бути невеликою – тридцять-шістдесят хвилин, а кінця тижня її залишають на повітрі зранку і до вечора, оскільки вночі можливі заморозки, то на цей час рослини слід заносити в приміщення, і навіть якщо висадка здійснюється у відкритий ґрунт, на ніч грядки потрібно вкривати спанбондом по дугах до настання стабільного тепла. Як виростити гарбуз на Карпатах у відкритому ґрунті? Вирощування гарбуза на Карпатах посівом насіння у відкритий ґрунт пов'язане з ризиками загибелі рослин у випадках поворотних заморозків. Щоб ці ризики мінімізувати, варто висівати гарбуза самих скоростиглих сортів, наприклад, Уфимська лікувальна, Віта, застосовувати для посадки теплі грядки. Якщо немає можливості вкрити грядки спанбондом, то можна у гремі рослини накривати пластиковими п'ятилітровими пляшками з обрізаним дном до тих пір, поки це дозволяють розміри рослин. Догляд за гарбузом на Карпатах. Гарбуз є невибагливою культурою, тому догляд за нею, навіть в умовах Уралу, не відрізняється складністю. Є кілька моментів, на які варто звернути особливу увагу. В перший час після висадки розсади або появи сходів при безрозсадному способі вирощування потрібно регулярно, не рідше одного разу на тиждень, поливати гарбуз теплою водою. Для цього її можна заготовлювати в бочках, розташованих на ділянках з прямим сонячним освітленням. Під час цвітіння можливі погодні умови, несприятливі для літа бджіл, сильний вітер, низька температура повітря, через які не буде здійснено якісне запилення і, відповідно, утворення зав'язей. У таких випадках потрібно штучне запилення, для цього знаходять і зривають чоловічий квітка, обривають у нього пелюстки. Оголився при цьому товкачем торкаються до тичинок жіночих квіток, запилюючи їх таким чином. Якщо до кінця дозрівання раптом починаються заморозки, то гарбуза можна вкрити спанбондом до настання повної зрілості. Відео «Штучне запилення гарбуза», відгуки городників про вирощування гарбуза на Карпатах. Підкажіть, як виростити хороший великий гарбуз на Карпатах. Батьки як тільки не садять їх і в компостну купу, і поруч. Ну не ростуть вони більше десяти сантиметрів в діаметрі, чи треба її висаджувати розсадою? Може, є якісь секрети? Ларіонова Юлія Хц. В Асіандарю Ансверс один один сім три, щоб виростити гарбузи у вашому регіоні на Карпатах, треба вирощувати її виключно через розсаду. Причому розсаду треба витримати в будинку тижнів зо три, висаджувати в теплу грядку під плівку, плівку прибирають, коли встановиться стабільне тепло. Великих сортів гарбуза рослина формують в дві гілки. Для посилення кореневої системи гілки місцями присипають землею. Тетяна Векленко Хц. В Асіандарю Ансверс один один сім три. Я вирощую гарбуза тільки на компостних купах, розсадою тритижневої. При пересадці обов'язково зберігайте кому землі. Підберіть сорти, при заморозках вкриваю нетканкою. Прищипують батоги зазвичай після того, як на ній зав'яжеться плід, через один лист після зав'язі. На рослині залишаю три-чотири зав'язі. Головне, не спізніться з прибиранням. Якщо гарбуз потрапить під заморозок, то буде погано зберігатися свірінка Хц. Асіандарю Ансверс один один сім три. Живу на Карпатах, ніколи не вирощували через розсаду. Як тільки встановиться тепло, це початок червня, насінням на компостну купу, поки сходить від трьох до п'яти днів, починається стабільне тепло, тут і гарбуз починає рости. Коли тепле літо виростають до вісімдесяти ксажу сорт Динна, Юс п'ять сім кс. В Асіандарю Ансверс один один сім три гарбуз любить сонце, крім того, у неї досить довгий вегетаційний період, в середньому сто десять — сто двадцять днів. Я намагаюся вибирати скоростиглі, тому що пізні у нас просто не встигають визріти, максимум дадуть зав'язь до початку вересня, що потрібно пам'ятати один. Гарбуз після зав'язування повинен місяць перебувати на батоги, щоб визріти, незалежно від розміру, хоч лісовий горіх півкіло вагою, хоч титан сорок п'ятдесят к. два. Зрілість гарбуза визначається по хвостику, коли він починає всихати, зменшуватися в діаметрі, гарбуз вважається стиглої. три. При нашому короткому літі, останні заморозки в перших числах липня, перші в останніх числах серпня. Гарбуз можна виростити тільки розсадою або в теплому парнику, який дозволить посіяти насіння в перших числах травня і дасть їй тридцять денну фору. чотири. Якщо гарбуз вже зав'язалася і виросла, але не визріла, то від заморозків її можна врятувати, укутавши ганчірками.
закривши коробкою сам плід на ніч. Листя поб'є, а стебло залишиться, і гарбуз може ще один-два тижні бабиного літа насолоджуватися сонцем і збирати цукру. п'ять. Гарбуз любить дуже жирний ґрунт і можна садити на свіжий гній, зробивши відерною лунку і висипавши туди піввідра землі. Виходить тепло, захист від пізніх заморозків і ситно дуже добре росте на компостних купах, причому відмінно вживає і свіжу траву, навалену навколо рослини моляшем, моль в камуфляжі. Хтс. В один Рюталкфорюм Реат один два два і два два сім дев'ять дев'ять два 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 сім дев'ять дев'ять два. Незважаючи на теплолюбність гарбуза, вирощувати її в суворому уральському кліматі цілком можливо. Для цього потрібно вибирати районовані сорти і враховувати деякі особливості агротехніки.